У Здолбунові відбулася запекла боротьба за чемпіонський титул з флаг-футболу. На полі команди з Вараша та Здолбунова. Кожен район представив по дві команди – «Соколи» та «Яструби» зі Здолбунова, а також «Коали» та «Акули» з Вараша. Для останніх ці змагання стали дебютом. Їхня тренерка каже, дітям було дуже цікаво спробувати свої сили саме у такому виді спорту.
То дітям сподобалася ідея, я якби змотивувала, в мене п'ятий, шостий, сьомий клас, і вони ну, якби зголосилися спробувати, тому що ну, якби підготовка йшла не дуже так швидко, але воно було нове, воно щось було цікаве дітям, і вони якби, ну, от, розпочали, така мотивація прямо у них була, тобто знати саме всі правила, і потім пішла вже гра.
У фіналі зустрілися дві найсильніші команди – «Сокіл» зі Здолбунова та «Коали» з Вараша. Як зізнаються гравці, шлях до вирішального матчу був непростим і вимагав неабияких зусиль.
Попередні ігри ми грали з яструбами, зіграли нічю, е, достойні теж суперники, і з тиграми грали. Теж тільки вже з ними що трохи сорок сім нуль вийшов, перемогли. І пройшли полуфінал.
Та додають, у цьому виді спорту все залежить від згуртованості команди.
Дуже емоції, класно, коли проіграєш, а потім починаєш вигравати. Яскраві емоції. Саме головне – команда.
Тренер та засновник команди здолбунівських орлів Тимофій Тишкун каже, це були перші обласні змагання в цьому році з флаг-футболу між школами Рівненщини. У них взяли участь десять команд, які грали в своїх групах. У загальному було проведено більше двадцяти матчів. В майбутньому хочуть виходити вже на всеукраїнський рівень.
На осінь плануємо розширення ліги і взагалі з виходом на е, всеукраїнський рівень. Є ще Вінницька область, яка також розвиває в себе флаг-футбол саме от як між школами, що ми зможемо проводити і розширяти нашу лігу. Плануємо, що це взагалі буде всеукраїнська шкільна ліга, яка буде е, розвиватися, розвиватися, щоб ми могли мати найбільше команд, які цим саме займаються, саме цим спортом.
Зрештою, чемпіонами області з флаг-футболу стала команда «Сокіл» зі Здолбунова. Вони перемогли команду «Акул» з Вараша з рахунком дванадцять шість. Третє місце посіла команда «Яструбів» зі Здолбунова та четверте місце у Вараських «Коал». Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV media group.